До нас приїхав дуже непересічний прем'єр-міністр сусідньої держави. Іноді здається, що він завжди е, приїжджає або коли хоче е, сказати слово «ні», наступне слово у нього Україна. Україна. І дійсно зараз за візитом перебуває в Києві Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. І, Катерина, таке враження, що можна сказати, що він е, може себе вести як людина. Е, він не почав зі слова «ні». Да, там були ці якісь дивні висловлювання щодо миру, але тим не менше е, він, е, його держава, Угорщина, стала головувати в Європейському Союзі першого липня, і другого він тут, і навіть за підсумками сказав, що він розповість про свою візи, про свій візит членам Європейського Союзу. Він не казав, що він розповість про це Володимиру Путіну або якимось іншим кремлівським посіпакам. Давай розбиратись.
А, е, Давай, слухай, ну, по-перше, неочікувано, давайте скажемо так. Орбан приїхав. А, перше, про що ми подумали, а тактика змінюється, вітер змінюється, що змінюється? А чому раптом прем'єр Угорщини, який не приїжджав до України з першого дня повномасштабного вторгнення, а до цього був теж невідомо коли, а раптом на всі його «ні», а, коли кажуть про допомогу Україні, чи то військову, чи то гуманітарну, чи то будь-яку, каже «ні», коли чує слово «Україна», раптом каже «я їду до Києва». Ну, по-перше, це раптом, тому що Угорщина почала, а, як Роман сказав, взяла на себе, да, цей, цю місію нести її далі. Ну, а по-друге, тому що, виявляється, є йому про що нам сказати, окрім «ні». А справа в тому, що Орбан е, приїхав поговорити з нами про мир. А, ну, принаймні, так говорять... Е, так говорять е, слова Орбана. Ну, принаймні, так його цитують всі е, ЗМІ в Україні і на території Р Ф. Е, давайте так, щоб ми не були голослівними, давайте спочатку ми послухаємо, що сказав Орбан, а потім будемо з тим розбиратися.
Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Я розповів панову президенту, що ці е, ініціативи потребують багато часу. Е, саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені. І я попросив е, пана президента подумати про те, чи не можна е, трошки інакше піти, е, зробити е, перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення е, темпу цих перемовин. Я це розповів пану, панові президенту, і я дуже вдячний йому за його відверту опінію щодо цього питання.
Катерина, на це президент Зеленський відповів наступне. Він сказав, що дуже важливо підтримувати Україну зброями і набоями. І взагалі тут цікава тональність. Видно, що Орбан досить обережний. Він не на...
Попросив пана президента.
Звичайно.
Я попросив пана президента і ще раз попросив пана президента.
І з іншого боку, ну хто скаже, що мир або перемир'я іноді дійсно це краще, ніж війна. А єдиний нюанс, от мені ці миротворці-космонавти ну, виглядають досить дивними. Таке враження, що Україна напала на фашистську Росію, і ми тут вже займаємо перше місце в світі за рейтингом Збройних сил, і от нас якось хочуть всі заспокоїти.
Угу.
Не знаю, якщо е, повернутися до ситуації на землі, а це саме головне, ну взагалі-то зараз, е, увага, просто треба проговорити, сподіваюсь, президент Зеленський нагадав це Віктору Орбану, взагалі-то наступ веде російська армія. І тепер увага, ми припиняємо вогонь, а російська армія продовжує наступ. Щось тут з логікою, мені здається, не дуже, хоча, знову ж таки, треба відмітити, що е, Орбан під час цього візиту е, жодного слова не сказав про те, що він буде блокувати вступ України до НАТО і Європейського Союзу. І взагалі він е, в цілому позиціонував себе як все ж таки представник Європи, а не путінський посіпака.
А, окрім того, додатково ще президент Зеленський сказав, що домовилися про відкриття в Угорщині першої школи для україномовних дітей. Тобто, уявіть собі, в той момент, коли Угорщина а, говорить нам, висуває нам перелік з одинадцяти пунктів і каже про те, що, слухайте, ви маєте виконати оце для а, вступу до Європейського Союзу і визнати угорськими територіями, де е, живе хоч один угорець, тобто скасувати норму в десять-п'ятнадцять відсотків, та, е, то в цей момент на території Угорщини домовилися відкриту, відкрити першу україномовну школу, фінансування якої буде за кошт Угорщини, і Орбан сказав, що буде відкрито стільки українських шкіл, скільки, власне, буде потрібно для нас. Важливо, аби українці почували себе в Угорщині як вдома, каже Орбан, перебуваючи при цьому в Києві.
Катя, він це справжній Орбан?
Так.
Можливо, це які, якась підміна чи ще щось?
Я... Давайте розбиратися з тим, що могло а, статися з Орбаном і чому я сказала, що Орбан міняє тактику. А, справа в тому, що а, є певні думки експертів о, щодо того, що сталося з Орбаном. Цей візит, він має особливу мету, і річ в тому, що з першого липня, ми вже сказали, Угорщина розпочинає головування в Раді ЄС. Угорському прем'єру, щоб не зруйнувати своє головування, не зробити його суто конфліктним, а, тому що всі розмови, у всіх розмовах каменем спотикання є саме Угорщина, і щоб це головування не було максимально провальним, то йому треба продемонструвати свою політичну вагу в ролі представника ЄС. Тому, відповідно, орбан в перший свій візит їде до України. Мало того, напередодні цього самого візиту, за день до цього, він обіцяє навіть зробити перші кроки до миру. Під час візиту до Києва дає інтерв'ю своїм, значить, ЗМІ в Угорщині і каже про те, що завтра ви все побачите. Перші кроки до миру Угорщина робить, в сенсі робить Віктор Орбан. А при цьому я нагадаю знову ж таки, що сам Віктор Орбан вперше з початку повномасштабної війни прибув до Києва е, і, е, відповідно, опинився отут от раптом перед нами в цей самий момент. А також Орбан каже про те, що американців не можна залишати осторонь в цьому самому конфлікті. Зазвичай він, правда, називає війну Росії і України якось трохи інакше. А, от, але тим не менше, каже, що рано чи пізно ЄС доведеться готуватися до ситуації, що а, росіяни і американці таки домовляться врешті-решт один з одним. Тому Європейський Союз має бути до цього готовим. І він ніби нас приїхав переконувати в тому, чи готувати до того, що рано чи пізно Росія і Америка таки домовляться, і війна зупиниться в якийсь момент, і ми нібито маємо бути до цього готовими. Хоча ще напередодні президент Зеленський казав, що ми не проти перемовин з Росією, питання тільки в тому, про що нам з нею говорити. І каже, якщо це буде за аналогією зернового коридору, що ми а, домовляємося з Європейським Союзом, а потім Європейський Союз про щось домовляється з Росією, та без питань. Ну, ті, просто ми не можемо говорити один з одним, тому що це не має ніякої ваги, ні, не має ніякого сенсу, тому що е, нас не чують, а те, що чують, потім перекладають на російський манер так, що ще й досі нам стамбульські якісь домовленості згадують. Ну і третя, не менш важлива обставина, знову ж таки, чому, кажуть, Орбан приїхав до України, це те, що Орбану дуже важливо а, налагодити такі собі відносини з прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні. А справа в тому, що вона теж людина з крайньо правими поглядами, але між ними є суперечка ось ця. А зараз Мелоні формує таку собі об'єднану фракцію крайніх правих у Європарламенті. А Орбан хотів би мати, відповідно, з ними зв'язки, хоча заявляє про формування власної фракції. Але у нього голосів просто може не вистачити. Тому він дуже сильно хоче, щоб Мелоні з ним дружила. А Мелоні, я нагадаю, підтримує Україну і, відповідно, робить все для України. Тому куди їде Орбан першим ділом? Звісно ж, до України.
Яка цікава і тонка політична гра. Ну, судячи за все, у Мелоні і Зеленського досить непогані і особисті стосунки, в тому числі, ну, принаймні так вони це...
Це вже почалися просто, якщо ви чуєте гул в нашому ефірі, то це вже почались перемовини просто в цей самий момент. Чи е, зупинка, да, та, та, зупинка, е, давайте перестанемо стріляти, каже Віктор Орбан, давайте зупинимося і не будемо вести війну в цей самий момент.
Угу. Про мир.
От це звучить вона, повітряна тривога. А, не знаю, правда, чи у всіх регіонах України, але тим не менше.
Ну, ми будемо сподіватися, що ви всі наші дорогі глядачі в безпеці, і ми продовжимо працювати. Тобто підхід Угорщини цікавий в даному випадку, і мені дуже подобається, що Угорщина дуже швидко від суперконфліктної держави може стати майже нормальною. І з важливого, лідери двох держав заявили про те, що ми будемо готувати спільну двосторонню угоду про двостороннє партнерство. Вона може по-різному називатися, іноді це про партнерство, іноді це про безпеку, іноді про дружбу. Цікаво тут наступне, що, як було заявлено Віктором Орбаном, ця угода буде підписана за такою ж, за таким же принципом, як і зі всіма угорськими сусідами. І тут починається саме цікаве. Ну, більшість угорських сусідів – це держави Європейського Союзу. Не всі, тому що Сербія не входить до Європейського Союзу, принаймні поки. А ось Румунія і Словакія, вони входять. І е, там парам-папам, значить, перед вступом до Європейського Союзу, во всю цю маячню, яку ми зараз чуємо по відношенню до нас, що тут угорців просто, я не знаю, що з цими угорцями тільки не роблять. Ми, ну, ми знущаємося над угорцями, угорською меншиною, заставляємо її вчити українську мову, хоча ну, вони ж громадяни України, і постановка питання дивна. Тобто, по факту, угорський уряд, а Орбан <laughs> досить давно очолює його, вони використовують цей фактор національної, національних меншин. Мовляв, угорців ображають для внутрішньої політики. І всі ці речі, ну, майже дослівно, вони звучали і на адресу румунів, і на адресу словаків. І чому в протистоянні, якщо це можна сказати, з Угорщиною, і Словакії, і румуни будуть на нашому боці, тому що вони розуміють, що ну, а, конфліктна тема, і вона в умовах, коли можна просто домовитися, угорці завжди будуть йти на конфлікт. Але зараз, як ми бачимо, і школи відкриваються, і взагалі інший Орбан.
Інший Орбан.
Я не знаю, там в Кремлі, мабуть, рвуть на собі волосся. І сьогодні зранку я так от трошечки прочитав, що там пишуть в ефірах російських, і вони проклинають його, прокльони, погані слова, нож в спину.